на одну з найкращих компаній в Україні. Компанія НІБУЛОН. Заключили контракт на певний об'єм. Вони дають свій транспорт, шукати нікого не треба. Ціна обговорюється по логістиці і відповідно приймаються рішення. Велика їм подяка за те, що надали автомобілі, за те, що організовано все зроблено. Я думаю, що це рівень, на який потрібно, мабуть, рівнятися. Молодці. Грузять чітко по вагам, жодних перегрузів. Дуже порядно все роблять. Так що лише позитив в цьому плані. Трохи в кіно попадете. <laughs> Нічого. Кукурузка у нас сухенька йде. Ми змолотили всю площу в базі, жодних відхилень. Ну, може там, як дощ ішов, там 0,5% або там 0,3% показало на вологомірі. Але ж це все залежить від погоди. Дощ ішов, потрібно було відвантажувати, то трошки було. А так вся йде сухесенька, в ідеал. В цьому році ми сушарку не запускали. В минулому році ми її теж не запускали. Можливо, на наступний сезон доведеться сушити. Побачимо. Продавати поки не будемо, тому що сушка — це така машина, яка в будь-який момент може пригодитися. Ковш у нас влазить 850 кілограмів. Так що 40 минут і машина поїхала. Пилюка йде із кукурудзи. Наскільки вона суха. Так що, друзі, якщо вам треба буде одгрузити своє зерно на НІБУЛОН, вони дають свій транспорт. Просто це все питання обговорюється індивідуально з менеджером. І я думаю, що при потребі жодних проблем. Все чесно, все прозоро, по-білому, з документами, так як повинно воно бути. Один тільки недолік, на жаль, останнім часом трошки нам ускладнили, скажімо так, Обмежили рух коштів через банк, з банку до другого банку, трохи є там певні нюанси, фінмоніторинг. Ну це таке, хто з цим зіштовхувався, той знає, хто не зіштовхувався, то я скажу, що стало трохи складніше. Ну не трохи, а так. Дуже багато підтверджень потрібно робити, а покажіть, а скажіть, а куди ви будете тратити, а як ви будете там те все. Ну, не знаю, чуть-чуть мене це насторожує, але документи в порядку, все подаємо, і тоді вже нам дають можливість працювати. І обналічать, як треба щось там, або там, наприклад, переказ зробити якийсь більше, ніж дозволено, то відповідно потрібно підтверджуючі документи. Без цього, на жаль, чи на щастя, ну ніяк. Ось наша кукурудзка, тут волога в нас 14,5. Повністю вся змолочена в базі. Ще раз хотів би подякувати хлопцям, які дали техніку, які дали свої комбайни і машини для вивозу з поля. Тому що ми своїм би не впоралися б. Прийшлось наймати додатково транспорт. Три комбайна працювало в нас на збиранні кукурудзи. І завдяки цьому всьому, такій організації, ми встигли змолотити усе до дощів. Як ви знаєте, зараз дощі йдуть через день, кукурудза 18, 19, 20, то відповідно тут горіли п'ятки, поки змолотили. Ну, слава Богу, все було благополучно. Тому сушарочка наша поки що відпочиває. Хай відпочиває, дай Бог, щоб і на наступний сезон. Але ж це все залежить від погоди, від організації посівної. Рано посіяли, підібрали правильне ФАО, посіяли класну кукурудзу 39,72, 37,30, 40,82, 40,14 і КВС 23,70. І вся кукурудза в мене йшла в базі з урожайністю 8, 9, 10 тонн. Хто слідкує за каналом, той бачив, що ми молотили, що ми сіяли, що ми їй робили. Тому, хто цікавиться агрономією, можна взяти трошки на образець наш підхід до <laughs> цього питання. Ну а там кожного свій клімат, кожного свої ґрунти. Тут таке. Повезло, то повезло, не повезло, то тут уже ж кожен має пенять на себе. Дуже приємно, що кукурудза суха. Це наскільки полегшило нам роботу, що ми її не сушили, не тягали. Це дуже-дуже велика перевага. Ну і компанія НІБУЛОН, та фірма, на яку ми опираємося, на яку ми сподіваємося і яка порядна по відношенню, ну, по крайній мірі, до нас так точно. Ми до них претензій ніколи не мали. Молодці хлопці. Працюють правильно, І так воно повинно бути. Відійшли ми від питання готівки. Я скажу чому. Тому що були великі ризики, коли ми працювали з налічкою, в тому, що, ну, по-перше, це не зовсім законно. Хоча інколи потрібно працювати з готівкою, але в нашій державі це не дуже законно. Тому що тоді виникає питання ухилення від податків і так далі, і тому подібне. Хоча ми всі платимо і МПЗ, і все ж всі ті самі земельні податки, все ми сплачуємо в повному обсязі. Тому тут сказати так, що ми чимось десь якось ухиляємося, мабуть, ні. Скоріше всього, що цим питанням курірують ті люди, що вище сидять. Це все з їхніх, як то кажуть, колокольні йде, що готівка працює. То, відповідно, або дайте інструмент, по якому зможе маленький одноосібник продавати своє зерно офіційно. Ну, на жаль, такого інструмента нормального, діючого ніхто не захотів розробити. Може, є десь анонсовано, але як одноосібнику продати своє зерно офіційно? Дуже-дуже складно. Тому, друзі, поки що є і така процедура продаж зерна за готівку. Ну, а ми працюємо по безналу, по третій формі, без ПДВ. Ціна чудова. Я вам скажу, що мене влаштовує при тій урожайності, яку ми отримали в цьому році. Я думаю, що це прекрасно. Да, потрудилися, да, вклали, да, сівалку купили, яка сіє більш-менш, ну, точно, я б сказав, по кукурудзі так взагалі чітко. Те, що там питання були по електроніки, ну то вже, як то кажуть, питання не до сівалки, а до електроніки. Ну, таке, друзі. Так, у трейдерів контракти горять, бо дощі, можливо, і ціна виросте. Да, звичайно, ціна буде і на кукурудзу, і на соняшник. Причина номер один курсова різниця буде, обов'язково буде курс мінятися. Девальвація гривні ніхто не відміняв. Та й вже дивимося по курс долара, долар і гривня, трошки долар дорожчає, то відповідно буде дорожчати і зерно. Це перше. Друге, з приводу жнив, Західна Україна поки не жнивує, тому що дуже сира, великі дощі проходять, є питання, а контракти в людей заключені на вивоз продукції, тому, можливо, і з ціною вони чуть-чуть можуть якось там регулювати. Ну, в будь-якому випадку, НІБУЛОН, сайт, відкриваємо, бачимо ціну, влаштовує, контрактуємося, возимо. Не влаштовує, ждемо місяць, два, три, п'ять, коли буде зручна ціна для продажу. У нас по логіки йде так: частину ми продаємо раніше, частину продаємо пізніше. Ну, відповідно, ловимо свою середню ціну якусь там за сезон більш-менш нормально. Ну, а так, щоб угадати повністю на 100%, ніколи не виходить, тому що, ну, так не буває. Може, в когось і буває, але не в нас.
Доброго дня. Чи буде багато соняшника посіяно наступний рік? Олег, то вже я сам вирішу. Я думаю, що прийде час, спланую посівну кампанію на 25-й рік, на 26-й. І тоді вже будуть якісь цифри, якісь підходи до цього питання. Пшениця посіяна в нас є, буде кукурудза, буде соя, можливо, невелику ділянку засіємо. У мене посівмат вже 2 роки як лежить, не використаний. Ой, а що іще? Ячмінь, можливо, посіємо, тому що трошки тваринництво тримаємо, але подивимося. Це питання ще поки буде вирішуватися. Оце таке, друзі. Дуже приємно, я ж кажу, що з кукурудзою взагалі вийшло ідеально. Практично до дощу все зібрано, поля оряться, ну, що ще треба. Значить, все, що робилось, робилось так, як потрібно. Правильно. Так, друзі, коли буде посівмат кукурудзи, щоб замовити? Ростік Пуха. Дивіться, посівмат кукурудзи появиться у кінці листопада, можливо, раніше, можливо, в середині листопада. Можете заказати, є електронна пошта, є Viber, пишіть кількість посівних одиниць. Ціна питання, наскільки я не помиляюсь, у них буде по 3700. 3700 за одну посівну одиницю. Дзвоніть, спілкуйтеся, я думаю, що вам по-любому буде, тому що поки що масово його ще ніхто не купує, тому буде з чого вибрати. Та я теж так само буду брати. Теж трошки продамо кукурудзи і будемо замовляти посівмат і все остальне. Поки він є в наявності, поки є з чого вибирати. Бо, як завжди, сезон почнеться і тоді вже чогось не вистачатиме. По якості питань не було, усе зійшло в людей класно, врожаї люди получали 8, 9, 10. Ну, ясна річ, що там, де не було опадів, там хоч ти посій саму круту кукурудзу чи самий топовий соняшник, ну, нема дощів, нема врожаю. Тут уже не питання до посівмату. У наших умовах все склалося благополучно і нормальний урожай ми отримали. Усі, причому всі, хто брав 37, 30, 39, 72. Пару днів назад до дощу Андрюха молотив по 10 тонн. Волога 16, 17, 10 тонн, 39, 72 з білих мішків, 3700 за посівну. Ну, що йому ще треба? 12 тонн. <laughs> Ну, 10 у нас тут, мабуть, мало хто получав. А в нього вийшло по десяточки. Так що, друзі, що плануєте купувати на господарство? Планую купувати, зараз скажу. Хочу попробувати Сінгенту Гранаріс, кукурудза така цікава доволі є. ФАО 300. Ну, це оригінал, вона дорога. 39,72 гектарів на 100, 37,30 гектарів на 50. І ще там пару класних гібридів попробуємо, побачимо. Може, щось іще із Сінгенти підберемо. Ну, оригінальну попробую. Порівняю ту і ту.
Да, ФАО 300, 39,72 — це одна із самих хороших кукурудзів. Вона в нас стабільна, держить золоту серединку як по врожаю, так і по скиданню вологи. Ну, щоб ви розуміли, в мене до дощів була 13,3, 13,5, при урожайності 8, 8,5, 9 тонн. Ну, скажіть, будь ласка, 9 тонн кукурудзи в сухому вигляді зібрати. Це нормально чи це слабо? Ну, я думаю, це нормально на цей сезон. Але туди був даний азот 200 кг на гектар, там був ґрунтовий гербіцид, там бур'янів не було, поле доглянуте, чисте, сроки посіву були ранні, ми попали під морози, ми попали під град трохи. Ну, тим не менше, результат є результат. Хто слідкує, хто бачив, як ми молотили, то ви знаєте, що там дійсно був той урожай, який я кажу. Так що кожному своє. Мені сподобалось, я думаю, що по такому планові можна працювати, по такій стратегії. Всім привіт! Просто ви розумієте, чого мотивація сіять кукурудзу раніше, чого мотивація кукурудзу куплять з меншим ФАО. Якби ви знали, а хто дивиться за моїм каналом, той знає, як це важко сушить в мінус 10, в мінус 15 градусів морозу, коли ти сутками сидиш біля сушарки, а вона ще ламається, то ви б зрозуміли, що це коштує для здоров'я і що це коштує по економіці. Тому, друзі, в мене мотивація була серйозна, ми ризикнули і отримали непоганий результат по урожаям і по всьому. Оце таке. Колеги, буду завершувати. Важливий дзвінок. Всім добра, всім успіху, гарних врожаїв, гарних цін і, звичайно, саме найголовніше – це мирного життя. До зустрічі. Дякую за увагу.